Вітаю, з вами Білкін, ви на каналі MOYO. До речі, де ви зараз, напишіть в коментарях, де ви зараз на мене дивитесь? В телефоні, в смартфоні, в, не знаю, ноутбуці, в ПК або на телевізорі, все ж таки, в Ютубі, да? Чи в тому, що ми сьогодні називаємо телевізорами. Тому що, мені здається, телевізори на сьогодні як клас перестали існувати, ну майже перестали існувати. Я маю на увазі телевізори, які транслюють тільки ефірне телебачення, тому що на сьогодні кожен для себе обирає якийсь контент, або YouTube, або там Netflix, Шметлікс і так далі, і так далі. Тобто дуже багато на сьогодні контенту, і людина може сама собі програму телепередач, так би мовити, создавати. Сьогодні у нас в гостях, чому ми про телевізори заговорили, тому що у нас сьогодні телевізори у гостях, так би мовити, ми оглядаємо два телевізори від компанії 2Е. Хто би міг подумати, 2Е випускає також і телевізори. Перша модель, будь ласка, ось вона. До речі, ми зараз так розставили, що здається, що ця модель більша, ніж ця. Але це не так, це перспектива, тому тут 32 дюйми, тут 43, точніше тут 31,5, да, діагональ. Тож, це 2E32D3, базова бюджетна модель діагоналлю 31,5 дюйм, як я вже і сказав. Тут немає Smart TV, до речі, проте задля більшої привабливості вона оснащена великою кількістю корисних функцій, зокрема, наприклад, увага, телетекст, тобто можна отримувати інформацію, новини, спорт, пропозиції туристичних компаній, дізнаватися погоду, там, якісь про кіно новини, переглядати театральні афіші, все це за допомогою звичайного телевізійного сигналу, який ви ловите на Т2 приймач. Крім того, можна застосувати пін-код для входу до системи телевізора, блокувати канали чи програми там від дітей, а також встановлювати батьківський контроль. Завдяки чуттєвим TV-тюнерам пристрій впевнено приймає аналогові та цифрові канали і радіо, а також запам'ятовує до 400 каналів. Ця модель, модель 2E32D3, має функцію PVR, завдяки якій можна зробити цифровий відеозапис програми, встановивши таймер. А ще у будь-який зручний час можна переглядати не тільки записи програми, але й відеофайли і фотографії, слухати музику і так далі. Тут ми маємо TFT-матрицю зі світлодіодним підсвічуванням разом із технологією HDR, що дає деталізації на найтемніших та найсвітліших ділянках. Це дає змогу отримати яскравіше і більш насичене і контрастне зображення. А завдяки застосуванню системи True Surround XT, яка, до речі, є аналогом Dolby Digital, забезпечується просторове звучання.
У комплекті, до речі, є ще додатковий пульт ДК спрощеного дизайну, який стане у пригоді людям поважного віку та з особливими потребами. Тобто там все зрозуміло, плюсик, мінусик і так далі. Батарейки також у комплекті, це звичайна практика. Також ця модель сумісна із настінним кріпленням 10 на 10. Точніше, стандарт називається VESA 100 на 100. Шукачам бюджетних телевізорів ця модель 100% припаде до душі. Хоч і бракує функції Smart TV, тут проте гарантована максимальна продуктивність. Хочу звернути вашу увагу, ми зараз бачимо ціну на сьогодні 27, здається, березня 2023 року. Тому що наші огляди іноді дивляться люди через 3-4 роки і кажуть, а щось у вас там не співпадає. Тому зверніть увагу на це. І, звичайно ж, на обидві моделі, які ви бачите на екрані, буде посилання. По ньому, будь ласка, заходьте і перевіряйте актуальну ціну на той момент. Друга модель, яка сьогодні також в кадрі, вже є, вже має на борту Smart TV. Це, до речі, найменший варіант із лінійки. Є 43, 50, 55 і 65 дюймів. Тут вже Smart TV на базі WebOS. Вся лінійка, до речі, підтримує технологію D-LED. Це однорідне підсвічування екрана світлодіодами, яке розміщено по всій його площі. І це дає змогу застосувати локальне затемнення, тобто чорний буде чорним. Саме цим зумовлено дивовижний запас яскравості та висока контрастність зображення. Тонкі рамки, гострі кути, стриманий чорний колір. Ці телевізори не тільки вдало пасуватимуть практично до будь-якого інтер'єру кімнати, а й вразять своїми можливостями. Noise Reduction 3D. 3D. Усуває зайві шуми, поліпшує якість відображення, а технологія HDR покращує деталізацію зображення в темних і світлих сценах. Тож, як наслідок, картинка на екрані має більш природний і реалістичний вигляд, навіть у широкому діапазоні контрастності. Усі моделі додатково оснащено саундбаром, це звукова панель, що горизонтально вбудована під екраном. Саме завдяки цьому телевізори ці вирізняються покращеним звучанням, тобто звук буде класний. Є вбудований модуль бездротового зв'язку для підключення до Wi-Fi мережі. Це, в принципі, вже на сьогодні стандартно. Тож, ви можете використовувати LAN-кабель або Wi-Fi мережу і можете швидко і легко завантажити, не знаю, популярні застосунки, там YouTube, Skype, Netflix, Amazon Prime, Megogo, Live TV, Sweet TV і так далі, і так далі. Месенджери, ігри і чимало інших безкоштовних та платних застосунків із магазину, наприклад, Google Play. Та на додачу можна використовувати браузер TV Web, TV Web браузер, чи будь-який інший, в принципі, просто через меню екрану телевізора, як ще один застосунок. А для дублювання екрану і виведення контенту з пристроїв Apple передбачено технологію Apple Air Play. Ой, щось у нас тут темно стало. За потреби до смарт-телевізора на WebOS можна під'єднати чи не усі будь-які необхідні пристрої, адже вони, крім іншого, вирізняються розмаїттям інтерфейсів на тильній панелі. Зокрема, 2 USB, 3 HDMI 2.0, міні-джек 3,5 мм для навушників, RJ45 для мережевого інтернет-кабелю, CI-слот для карт CI, оптичний цифровий телевізійний звуковий вихід, також є коаксіальні роз'єми RF-T2 і RF-S2 для антени, ну, для звичайної антени або кабельного телебачення. Також композитні відеоблоки, ви навіть туди можете ще старий VCR, ну, тобто відеомагнітофон під'єднати або DVD-плеєр. Начебто з технічними штуками все. Далі, ну, моя думка. На мою думку, кожна з цих моделей знайде свого власника. Бюджетна модель може поїхати, наприклад, на дачу або стане додатковим телеком. Ця модель може спокійно зайняти головне місце у оселі, бути центром, так би мовити, розваг. Під'єднуємо приставку, не знаю, там будь-яка, яка у вас є, і на декілька годин можна від'єднатись від новин, трохи, так би мовити, провітрити голову. До речі, до цього телевізора також можна під'єднати, ну, наприклад, смарт-приставку, там будь-яку, знаєте, маленький є, там Xiaomi Box або Apple TV, ну і так далі, і так далі. Їх дуже багато. І, будь ласка, це також стане Smart TV.
Ми вам показали лише дві моделі, але модельний ряд телевізорів 2Е набагато ширший. Посилання на усі телевізори 2Е залишимо у коментарі до цього огляду.
Висновки у будь-якому разі робити вам, шановні наші глядачі і покупці. А ми на цьому закінчуємо. Не забувайте підтримувати наші сили оборони і робити все, що від вас залежить для наближення нашої з вами перемоги. З вами був Білкін. Цілую плечі і до встречі, і слава Україні! Щасливо!